Вірш Степана Олійника, який був написаний в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Наші мами. Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Ми в житті усі сказали своє перше слово «мама». Скільки б ми не підростали, а любов у них та ж сама. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мам. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочки, завжди там вона думками. Пишем в класі ми на дошці наше перше слово «мама». Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. Пам'ятайте, діти, всюди вірну мамину науку. У ясне життя і в люди мама вас веде за руку. А як вчи вивчитись з літами, вдячні мами за турботу, і поїдете від мами в інший край десь на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми, шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами. Дуже дякую вам.